Усім привіт! Зараз проведу розборку дозиметра радіометра Терра. Торгова марка ЕКОТЕСТ. От. ЕКОТЕСТ українською мовою все написано: бета-щільність, поріг, випромінення. Зроблено в Україні. Нормальні рівні випромінень. Бета-щільність, все так. Відкручуюсь тут один болтик, другий. Знімаємо кришку. І от що у нас тут. Дивіться, яка цікава тера. Це одна з самих перших е, моделей. Вона відрізняється від інших. От, корпус то такий самий, як бачите. Тут заклеєна плівка, все таке саме. Але різниця в тому, що дивіться, який тут величезний мікроконтролер. Огромний. Він розміром, ну, з ножками рахуємо двадцять вісім міліметрів на двадцять вісім. Ось такий великий. І в висоту десь пів сантиметра товщиною. Покажу поближче. От у макрозйомці вам терра. Ось така всередині буває. От кварц. Ось такий. От вон ще мікросхема ось там є. Так, давайте ще відкрутимо ці два болтики. Покажу з іншої сторони. Дуже рідкісна тера. Таке вже майже не залишилось, можна сказати, музейний експонат. Рідкісна партія, малий тираж. Ось так виглядає. От. Корпус такий самий, от, п'єзодинамік. Все те саме, в принципі. Але різниця в платі.
Покажу вам все в макрозйомки в чотири ка. Екран трошки чорніти починає. Десь на холоді була довго. Ще один кварц є. Дивіться, які конденсатори. Вон зараз покажу вам все детально. Такої ви тери ще не бачили. Я сам перший раз бачу. Рідкісний екземпляр, дійсно. Так, є позначки на платі. Що тут написано? Просто ем ка ес нуль п'ять, віст. Конденсатори високовольтні по шістсот тридцять вольт. десять ен, десять нанофарад, напевно. ес бе ем двадцять стоїть, ще справжній. Зараз вже ліплять туди все, що завгодно в тери. У дві тисячі двадцять другому ліплять вже неонові лампочки, якісь китайські ноунеймовські неонові лампочки із несміття, зі смітнику. Я знімав огляд, розбирав, показував. Вон ще мікросхема на вісім ножок. Ну, ось така плата. Тепер в макро вам покажу зі спалахом. От, прошу. Так, і ще у макро вам покажу кожну детальку, так як ви любите. От назва мікросхеми. От мікроконтролер, от такий монстр.
Кнопки ось такі. Тут перемичка кинута, вон, бачите. І в висоту вертикально стоїть резистор. чотири сім два на ньому написано. Доработка називається, бачите? Це точно одна з самих перших моделей Терри. І без спалаху ще покажу. Покрили лаком плату.
Ну, все показав. Бачили, думаю, вам було цікаво. Побачили Теру, одна з перших самих. Тут навіть прошивка інша. Ну все. А хоча а зовні корпус такий, як всіх інших. Інших тер сучасних. Корпус однаковий, а от плата всередині зовсім інша. От прошу. Ну все, всім до нових зустрічей.